Você pode ouvir de novo só?

Научайся адвокат.

По справі перерв 24 листопада, 11 години. На сьогодні перерва все не Она почалась. Да, но эктер сказал, что у него будет в понедельник, а тот говорю, не знаю, где вы не можете. Поэтому вот прям сейчас дадут бесплатно. Ні, привіт, навіть попаду. Необхідні залучені адвоката. Будь ласка, ваша думка. У нас консульний розмови захисником Горошинським. Він сказав, що завтра в 10-ті годині зможе пробудити там купинські справи, бажаючим на позадбаті, вважають на папір. Важко ваші підтримують з того, що адвокат безпосереднього брав підозрюваний зможе прибути у.

все, Є по закону, ми, прокуратура зобов'язана, якщо хоче продовжити термін тримання під вартою, зобов'язана за 5 днів подати клопотання про продовження терміну тримання під вартою. Ми вклалися у цей термін подали раніше, тобто за 6 днів. Далі суддя призначає засідання в межах терміну дії ухвали. Призначено засідання на сьогодні, але зв'язку з неявкою захисників, а участь захисників по, даному, по даній категорії справ є обов'язковою, перенесло засідання до моменту яких захисників, тобто на завтра, на 12 ту по одному, на, по іншому, на 24-ту, так само на 12-ту годину. Якщо захисники не з'являться в такому випадку, ми будемо ставити питання про винесення ухвали, про призначення а, державного адвоката, тобто центру допомоги, на одну процесуальну дію.

Ну, якщо в випадку садового це було конкретні дозволині спроби зацікавити засідання, і там саме з цих мотивів з'являвся адвокат. Потім то в даному випадку ні, а в даному паку не було просто це тісно. Ви чи казали, чому вони не з'являлися? Ви там судді в суді розповідали про захисники? Так як вони це... ці захисники? Ну, ну, ви ж того, казали суді, що ми їм відправляли подарунки. Ну, вони вчора всім вчора було відправлено, і тому тривалий час телефони не відповідали їх. От, в тому числі до сьогоднішнього дня, тому я припускаю таку можливість? Ну один адвокат власне зарані попередив, що він буде на з'їзді адвокатів в Гукачево. От а інший адвокат не, не піднімав слухавку. Тому я припускаю, що дійсно в них могли бути об'єктивні причини не прибути. Якщо завтра вони не прибудуть, буде вже інше питання зовсім. От бо завтра гарантували віддали, що один адвокат прибуде по одному підозрілу, і так само на понеділок, на 24 четверте, на 11 цього годину І останнє питання, чому генеральна прокуратура? Хочу про те, щоб залишити цих підсудних підвертів, тому що вони мають до вони ще не ознайомили з матеріалом провадження, а вони мають реалізувати своє це право на ознайомлення з матеріалом провадження. А зміна запобіжного заходу з урахуванням. Особливо тяжкості злочинів, в яких вони підозрюються, і з урахуванням ризиків, що вони, перебуваючи на волі, можуть приховатися, не дає нам можливості змінити їм запобіжний захід. Саме тому, щоб вони могли. Тобто, в суто в даному випадку йдеться про їх право на ознайомлення зі справою. Вони ще не реалізували, вони хочуть дореалізувати, і тому ми вимушені продовжуватись, бо я. щоб дати, щоб був, був не такий час. Добре, дякую вам.